Скажи, Еде, що то були за люди. А -а -а. То ті самі бандити, про яких я тобі оповідав, приперлися із нашого добра покористуватися, та й з цим у них стався облом. Тут, звісно, слід віддати томові належне. Оборону цей паскудний тип організував міцну. До селища оті голодранці вже давно не потикаються. Пару років тому крайній раз намагалися, Клим їх так повчив. Вони навіть трупи із зашморгів виймати боялися, а містом же їх цілі грона висіли. Ото й так, до селища здіватися їм нема куди, вдалися до промислу. Хапають мутантів по руїнах. Отихот звіру людей. Ті тупі та злостиві, але міцні. Візки тягати, баржі, приводні крутити, цілком годящі. Та й жируть небагато, тому виходить вигідніше, ніж паливом розкидатися. От бандити тих потвор ловлять, приручують трохи, а потім гуртовикам здають. Ті пару разів на місяць із півдня приходять, платять зброєю, боєприпасами, рисом на загал усім, що потрібно для життя на природі. До селища теж заходять. Беруть в основному відновлені генератори, мотори, іншу таку сяку техніку. Руки в наших механіків таки золоті. А, і ще рибу в'ялену. Отака от економічна активність у регіоні. А, то чого ті ловці по нас стріляли? Вони все місто на ділянки розібрали. Довго ті розборки тривали. Відтак тепер по всіх хто не має розпізнавального знаку, вони одразу стріляють. Зрозуміло, вчепилися в хлібні місця. <рес> <рес> ну, все, Семе, <це> приїхали. <рес> Точно. Швартуємося і ходімо, покажу тобі свою резервну базу. Кол. Cool. То що? Розповіси, що там Том пропонує. Загалом, пропонує лишити тобі селище та усіх, хто не захоче йти із ним. Яка щедрість? А чого він хоче? Хоче, щоби ти дістав паливо для човна. Заходь Семе. Не турбуйся, ліфт працює чудово. Ми давно із хлопцями цю базу готували. На даху дизель-генератор стоїть. Сходи в нас, то варіант на крайній випадок. На нижніх поверхах потвор, Тож ліфт аж ніяк не розкіш. Головне, щоб генератор працював. Значить, хлопців тоді не схопили або ж не змогли в них нічого витягнути яких хлопці, коли щодо того, все стало зрозуміло, ми з товаришами вирішили завантажити паливо та забрати човен із селища. Звісно, всій команді не зізналися. Знали лише Сан Сіович, старпом мій, та мінери з хіміком Сашко, другий та Володя. Вони пішли у розвідку, два тижні лишалися на зв'язку, паливо знайшли, операцію призначили на ніч. Домовилися, що я їх підберу на місці. Та на тім місці замість їх були люди Клима. ледве п'ятами накивала. Думаєш, схопили? Не знаю. Можливо, і ні, та збіг погодця дивний. Так. так, приїхали. Заходь, Семе! Ну, семе, ласкаво прошу. Влаштовуйся, відпочивай. Все одно на дворі буря. Скажи, семе, який твій інтерес зв'язуватися з усім оцим. Я хочу дістатися додому Еде. Ось і все Том обіцяв підкинути. До того як розпочне нову ядерну війну, чи опісля Семе, це страшна зброя. Зброя, яку було довірено мені, щоб захищати Батьківщину, не задля того, щоби з її допомогою піратствувати або ж навіть влаштовувати царство Боже на землі. Розумієш? <рес> Я не використав її під час війни. Тож яке право може мати будь-хто на використання її зараз, коли ми всі заледве ледве вижили? Еде. Том розумна людина. Не думаю, щоб він на таке пішов. Найперше, Том бізнесмен і мети своєї досягне у будь-який спосіб. Невже ти не розумієш, що зобов'язання лишити тут всіх, хто не захоче йти з ним, то погроза. Як вважаю, що із з ними буде, якщо я не завантажу паливо до човна. Як на мене, ти трохи перебільшуєш? Давай так. Я його викличу, ви все обговорите. Ну давай. Томе це Сем. Капітан згоден поговорити. Чудово, Едуарде. Я не ходитиму колами, мені потрібне паливо. А ти хочеш повернути собі селище своїх людей та владу, і я готовий тобі все віддати. Як тільки реактори буде заправлено, ми вийдемо у море, і ви нас більше не побачите. Ти не віриш, що я не використаю ракети, та я даю тобі слово. А ти знаєш, що слова я не порушую. Досі не порушував, якщо не прискіпуватися до дрібниць. Припустімо, я навіть повірю тобі, але Климові ніколи. Він тобі не сказав, що вільні бандити працюють на нього. І з чого ти це взяв? Доказів нема. Та мої друзі пропали безвісти. Клим нічого про них не казав. Сказав, що шукає. Я давно мав щодо нього певні підозри, і тепер вони починають набувати форми. Болівар не настиме двох. Коли паливо буде тут, питання із Климом буде закрите. Які ще умови? Більше жодних. Згода. Я знаю, що ще жалкуватиму про це. Та я згоден. Не пожалкуєш. Угода є угода, Едуарда. Скоро побачимося. Дякую за довіру. Семе я йому не вірю. Ані на секунду. Хоч що він там не кажи. Не вірю. Але. Але ти не маєш вибору. Саме так. Вибору я й справді не маю. Тітько. Е, генератор знову вирубився. Ходімо, глянемо. Ніж і ти. Спочатку треба коліно вправити, а то вже набрякає. Звісно, Еде. Маєш пайнкілери? Так то я не п'ю, але маю тут ящики з молотовими. Суміш самограю із риб'ячим реб'ячим жиром Маю допомогти. Хоча, звісно, іще б закуску якусь зорганізувати. <з blur> а -а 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 -а. Ну, ліки й мають бути паскудні на смак, бо ж не допоможуть. Твоє здоров'я. Так, непогано. На, <з Tip andcer> <th> підкріпися й собі. Ти певен? Ще й як. Пий і давай ну ще раз. Дискастинь. Так, починатимемо. Тягни. Ну, тримайся. Все точно. Щось не вийшло. Дай трохи перепочити! І собі теж візьми, Cheers. все ще Офл. Ну, чорний і збо. Як слід тягни. Добре. Тягну. Дідько. жах як болить. Дякую за ногу. Вже майже не болить. Твоє здоров'я. Cheers! Знаєш, давай сьогодні відпочинемо. Not bad. Ходімо, глянемо, що там із генератором. А ти певен? І тут вліта до нас старпом і з ревом. Де магнітофон мій падлюки? Так, думаю, все тепер. Вмикай, Семе. дідько. Виходить не все. Ау. А? А? Чую, що там? А, музыка? Вот была бы у нас музыка... А це гарна думка. Hey, you, Так, зараз розберемося. О, тепер точно все. Вмикай, семе. <гум> так, <гум> усе полагодив! Нехай буде світло! <гум> <гум> Куди? А... Вот те. Та... До речі, семе! А про себе розповісти не хочеш. А ти певен? Давай, Семе, Чеси. Можу. Вайнот. І коли полковника поховали, я зрозумів мені час. Я знав, що дед. Він чекає. Дякую, що розповів Семе. Становище в нас було тоді зовсім кепське, довелося поводитись. оцей ад хоче світ врятувати. Хе. Він стане піратом із ядерними ракетами, розумієш? Ну, не знаю. Ну, навряд чи піратом. Він же має ідею. Іга, I'm king of the world! гарно. От що, Семе, чудовий ти хлопець. Ну, не знаю. Еде, він же не псих. То розумію я. И з ним. Давай ще выпьем. <свет> Давай-давай, пий. Чудовий ти хлопець, та бракує тобі поваги до старших. Ось ти чого ти не п'єш? Ага, веде. Я тут. Ти тут і там теж дивно випити. О, добре пішла гарна О, то ж зовсім і це річ А, еде. Еде? О. Чого кричиш? Еде. Я сліпий. Що ми пили вчора? Та не сліпий ти, а мармизую донизу спиш і кінчаю то волати. Ой, голова зареже. Магед. Oh. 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 Ось тому я й не п'ю. Oh. Oh. Жах. Та пропирає. На, підкріпися легше стане трохи, ну, якщо легше, от і добре. Доки ти приходиш до тями, давай повернемося до вчорашньої розмови. Паливо тут і справді є, і навіть неподалік, у підземній базі субмарин. Тунелі частково затоплені, та до мети дістатися можна, а вхід через будівлю штабу флоту. Однак радіація там скажена, тож без захисного костюму особисто я туди ані ногою. От у цій будівлі була пожежна частина, і костюми на випадок аварій на об'єктах в них точно були. Зараз там бандити загніздилися, тож прогулянка має вийти весела. То як упорайся? Окей. Okay. Маю трохи провітритися. Піду за костюмами. Дякую, Семе. Я тут поки теж підготовлю все. Ах, спускатися найкраще сходами. Двері оно там всередині. Так, ледь не забув. Як спускатимешся, заряди, будь ласка, пастки. А то ці мутанти іноді й сюди забігають. Спробую.